Їду в село до батьківської хати. Лише до хати, бо батьків нема. Ніхто не буде там зустрічати, не скаже слова, хата бо німа. Знайома вулиця, старий садочок. Стежка давно до хати заросла, заходжу в двір, дивлюся в хатні очі, сльоза з очей у мене потекла. Знаходжу ключ, де завжди клала мама. Зойкнули двері, аж пішла луна. У хаті все, як і тоді. Так само, лише батьків моїх в ній більш нема. Ні, є. Обоє дивляться із фото, такі красиві, добрі, молоді. Ну, здравствуй, сину, вдячні за турботу. Чую їх голос з фото, як тоді. Привиділось, заслали сльози очі. Присів на лаву, сперся на стола. Я турбувався про них завжди охоче, хоч і давно поїхав із села. Дістав із сумки, як завжди, хлібину, виклав усе до хліба на стола. Та ми все маєм, ну навіщо, сину? Знову фотокартка ніби ожила. Мовчки обідав, згадував родину, роки приємні в батьківськім гнізді. У нас все добре, ми щасливі, сину. Батьки всміхались з фото молоді. Я згадував дитинство босоноге. Хоч дуже скромно ми в сім'ї росли, не мали те, що маєм нині всього, та ми тут всі щасливими були. Наші батьки трудилися у полі, а на свята до церкви з нами йшли. Ми, дітлахи, училися у школі, батькам допомагали, як могли. Врожай збирали і корівок пасли, картопельку садили навесні, а на Різдво всі діти і дорослі в селі колядували аж 3 дні.
Пора йти. Прощаюся з батьками, знову сльозу втираю на ходу. Кладу ключа туди, де клала мама, і обіцяю, що я ще прийду. Прийду не сам, а як тоді з синами, і внука теж з собою привезем. І хоч не буде знову тата й мами, хай знають, де коріння їх росте. Справа і зліва хати без парканів, кругом садиб, вже лісом поросло. І розумію, що разом з батьками вмирати почало і моє село. Побільше на дорогах стали ями, рідко на них зустрінеш де людей. Стають спочатку села хуторами, без шкіл, худоби, птиці, без дітей. На схилі літ я розумію, знаю, як же мені з дитинством повезло. Дуже шкода, коли батьки вмирають. Не менш шкода, коли вмира село. Їду на цвинтар, щоб покласти квіти. Темніти стало, небо голубе. Там знову голос: нам тут добре, діти. Людей шануйте і бережіть себе.